Друзі, вітаю! Столтенберг вже наче й перестав бути керівником НАТО, але ось цей страх і тремтіння в колінах залишається. Пропонує Україні поступитись територіями на користь Росії. Каже, ідеально було б, вдумайтесь, ідеально було б, щоб Україна поступилась там, де контролює Росія, але, каже, це не значить віддавати. Це просто так, тимчасово поступитися, а ми вам дамо гарантії. Да, це може бути вступ НАТО, каже Столтенберг, але ж не обов'язково. Нащо вам те НАТО? Самі не хочемо, а ви прийшли. Ну і ще там кілька <laughs> заяв, давайте проаналізуємо. Зеленський Kyodo News сказав, що готовий повертати території виключно дипломатичним шляхом, тому що сил немає. А Шольц, крім 650 мільйонів, приїхав для того, щоб запитати Зеленського, чи готовий він на завершення війни. Ось таку інформацію нам дає німецька преса. Шольц уже крокує по Києву. Я думаю, може, навіть і пішов десь до Клопотенка вже снідати. Ну от, а може й обідати. Знову ж таки, снідати він міг, коли кордон переїхав. Ніхто не знає, які в нього апетити. Але апетит тут не тільки поїсти смачнющого українського борщу, от, а все-таки вивідати своє політичне майбутнє, тому що якщо Зеленський йому, наприклад, скаже так, Шольц буде миротворцем, привезе це рішення в Європу, потім повезе його до Трампа, одним словом, буде миротворцем, і бінго, виграє вибори. Тобто питання, Шольц приїхав сюди допомогти нам в перемозі в війні і в пошуку справедливого миру, чи виграти вибори. Да? Тому що питання ж треба акценти розставити, яка є внутрішня мотивація людини, чого вона приїхала. Давайте все це проаналізуємо, плюс скандал в Сполучених Штатах. Байден помилував свого сина, а Трамп каже, що це несправедливо. Каже, ну як так, взяти й сина помилувати? При тому, що Трамп помилував свого політтехнолога та свого тестя. От, тому давайте по цьому теж пройдемося, знову ж таки, не втручаючись в їхні внутрішні справи, у нас своїх вистачає, але просто щоб розуміти, що там загалом відбувається за океаном. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, це важливо, ми боремось з російською пропагандою. На цьому каналі у нас оперативна аналітика, на цьому каналі у нас інсайди, те, що ви не завжди знайдете на інших каналах. Ну і тут ми збираємо гроші для нашого війська, але збираємо на зброю для того, щоб знищувати окупантів. Сьогодні ми вже продовжимо десь тиждень збирати, ну не повний тиждень, правда, збирати на прекрасний бойовий катер, який піде гурівцям. Ми збираємо мільйон, це наша частина. Півмільйона ми вже практично з вами зібрали, треба ще стільки ж, тому візьмемо, помножимо на 2, або по одній гривні з кожного підписника. У нас з вами тут трошки більше, ніж 500 тисяч. Але щоб було більше 600-700 і мільйон, підпишіться і зробіть донат, топова комбінація.
Столтенберг давав інтерв'ю, давав, <laughs> давав, що потім, мені здається, краще б він мовчав. Як говорила одна реклама в 90-х, інколи краще жувати, ніж говорити. І Столтенберг почав підштовхувати Україну, що, мовляв, поступіться територіями, нічого не буде. Те, що Росія рекрутує молодих хлопців і потім відправляє на війну проти України, для нього нічого не значить. Те, що Польща чи Естонія можуть бути наступними, для нього нічого не значить. Те, що північні країни почнуть падати, коли ці фашисти зайдуть в Європу, для нього нічого не значить. Йому важливо зробити заяву. І він каже, поступайте з територіями, буде НАТО, але не обов'язково. Можливо, ми вас убезпечимо черговим меморандумом. Побажаємо вам вдачі, успіху, і цього теоретично має вистачити. Будапешту ж вам вже вистачило на 30 років, ну і цього колись вистачить, тому не переживайте, приймайте. Все б нічого, але, типу, ця людина керувала НАТО, і він міг Україну затащити в НАТО протягом 10 років. Зробити це не моргнувши оком, просто не кліпнувши жодного разу, а просто зробити політичне рішення, яке для нього нічого не коштувало ще до початку війни. Як кажуть мудрі військові генерали, як кажуть мудрі військові стратеги, найкраща війна та, яка не почалася. От Столтенберг міг не почати війну, забравши Україну в НАТО. Бо говорити двері відкриті, а сам закривав їх на 1000 замків, ну, питання теж, чи є ваша відповідальність. Але в підтримку слів Шольца вийшов Зеленський і каже, що повертати території зараз не будемо. Дипломатичним шляхом, це він дав японській пресі. Ну от, незрозуміло, чому японській, оскільки Анналена Бербок полетіла в Китай. Японія в даному випадку не є гравцем, вони допомагають через Світовий банк, через банк реконструкції розвитку, але геополітично вони не є гравцем, зброю вони не дають. Ну от, якщо меседж Китаю, то треба було китайській пресі, можливо, переплутали, не знаю. Ну, якась дивна історія, типу, трошки вистріл в нікуди, але ну окей, все рівно новини знаходять. Але якщо вже говорити про дипломатію, відправлення меседжів, то мала бути китайська преса. І він каже, що повертати території не будемо, капітуляції теж не буде. Ну от, треба починати переговори про вступ в НАТО. Ну, бачимо, що колишній керівник каже, поступайте з територіями, але не факт, що буде вступ. Ну, от, Зеленський каже, що готові тимчасово поступатися, але дайте НАТО. Приїжджає Шольц, і, як каже західна, ну, знову ж таки, німецька преса, Більд, от, вони кажуть просту таку історію. Кажуть, що Більд приїхав питати, ти да чи ні, готовий признати окупацію або не так, дати окупацію, але її не признати, чи не готовий. Шольц приїхав, зрозуміло, що в повному наряді мундирі, взяв з собою чемоданчик красивий, в чемоданчику, напевно, купа секретів.
Як уже жартують в Фейсбуці, може там томік мемуарів Ангели Меркель, може щось інше. От, а може просто його такий простяцький побут. Ну, от, в гарному значенні. В поганому значенні, що 650 мільйонів, але Таурусами не пахне. Друге, він каже, що вони найбільше допомагають Україні. Це правда в гуманітарному значенні, але знову ж таки допомогою гуманітарними історіями війну не виграєш, території не повернеш, людей не врятуєш. Ну і знову ж таки, піар політичний, він в виборах, для нього це потрібна історія, але важливо, щоб Зеленський сказав так, готовий підписувати, готовий домовлятися. Ну, знову ж таки, не формула Штайнмаєра, але все рівно далеко від неї не відходять в Берліні і все-таки за рахунок України намагаються досягнути спокою між Берліном і Парижем, в Варшаві десь. От. Щоб всі були спокійні, що Путін задовольнився Україною. Правда, сказати те, що, до речі, теж вчора говорив Зеленський, що а ви впевнені, що Путін зупиниться? 2-3 роки передишка – це не є зупинка. 2-3 роки передишка – це бажання наробити танків, ракети, піти далі, бачачи вашу м'якотілість. Знову ж таки, а що є гарантія для України? Що є гарантія того, що Росія не піде далі? Чим ви гарантуєте, яка карта буде на столі? Ну, поки що Шольц теж і Таурус не дам, і ядерку не поверну, і в НАТО вас не візьму. Знову ж, я повторюсь, ці формули працювали, Байден це пропонував ще в червні. Чому наше політичне керівництво на це не погоджувалось тоді взагалі ніяк, а зараз, типу, дайте, дайте, а вже ніхто цього дати не може або не хоче. Питання велике, знову ж таки, чи воно повинно обговорюватися в широкому колі, чи в вузькому колі, чи навпаки, може це референдум. Не знаю. Ну от, але тим часом ще вийшов Пєсков, каже, що в Сирії будуть підтримувати Асада. Ну от, яка б не була Асада, Росія <laughs> за Асада. Ну от, а що робити? Треба підтримувати своїх терористів, вбивців, диктаторів, і зараз знову будуть бомбити лікарні, садочки. Ну, типу, а як ще залякати повстанців, типу, дітей вбивати? Це чим, власне, займається там Росія. Сказали, що в Грузії помаранчева революція. До речі, це було б прекрасно, якби вона тільки почалася. До речі, в Грузії вже заарештували опозиціонерів. Ну, от, вони перекрили вулицю, не здають Шота Руставелі. Ну, от, перекрили сміттєвими баками і вже почались заарештування. Тобто влада російська, ну, знову ж таки, він каже, ми там не маємо відношення, знову ж таки, Іванішвілі – це падаван, карманний олігарх Путіна просто, власник акцій «Газпрому». Ну, от.
Тому зрозуміло, що вони там. Але, типу, що він ще цікавого сказав, що долар, якщо будуть насильно заставляти користуватися доларами, то вони від нього відмовляться. Це непогано, знову ж таки, давайте чесно, в рублях Пєсков свої гроші не тримає, насильно тримає в доларах, бо, знаєте, Трамп такий, що може заставити. Але це привід для сварки. Ну, це плювок в сторону твітів Трампа, який казав, ви всі будете користуватися доларом. Тут Пєсков виходить і починає ляпати, що не будем, не заставляй. Супер. Підливати масла і керосину в цей вогонь. Хай горить, хай горить і хай сваряться. Супер, нам треба шукати кожну тріщину, де росіяни можуть сваритися з командою Трампа. Нам підходить. Ну і третя, ще одна історія, каже, Шольц, дзвінок Путіну, явлення хороше. Ну, от, московським діалектом це сказав Пєсков. Але що цікаво, що каже, ми через Шольца нічого не передавали. Відповідно, якщо в Кремлі кажуть, що нічого не передавали, накладаємо на звичайну людську непсихічну хвору мову, значить, дійсно, Шольц приїжджає з посланням від Путіна, яке він погодив із Заходом, Анналена Бербок полетіла його погоджувати з китайцями, плюс шантаж, і якщо ні, то санкції. От. Знову ж таки, ми зараз це бачимо як комбінація. Чи можливо? Ну, в певній, в тій чи іншій мірі. Ну, от, зрозуміло, що цю формулу почули Путіна, проговорили на Заході, і ось це середнє, що не Путіну, не нам погодити з китайцями, щоб китайці натиснули, якщо ні, санкції. Знову ж, виглядає моделювання зі сторони так, як мінімум карти всі так складаються. Ну, я думаю, що треба сьогодні дуже уважно, а ми зробимо для вас відео з командою, дивитися за заявами Зеленського. Між рядків будуть меседжі і послання і Заходу, і Росії, і Китаю. Ну і знову ж таки дивитись за Анналеною Бербок, що вона скаже і що там буде. Це щодо геополітики до нас, і буквально два слова про внутрішню політичну ситуацію у Сполучених Штатах. Там розгортається скандал. Хантер Байден, який купував пістолет, от, ну, купляла людина свій пістолет, і там заповняли просто проформу, ну, щоб просто розуміли суть справи, одної з. І там пише, ну ви алкоголь п'єте? Ні, звичайно, не п'ю. Наркотики вживали? Ні, не вживав. Ще щось там робили? Ні, не робив. Ну і потім, коли знайшли якесь відео, де він вживає наркотики, кажуть, а подождіть, а це ж ви, виходить, обманули державу, коли купляли пістолет, до речі, невеликий там такий кишеньковий.
А Кольта взяв. І кажуть, так виходить, що ви обманули. А на що ви обманюєте державу? Державу обманювати нехорошо. І понеслось по трубам. Виборча кампанія, батько сином нагадують. Розумієте, що для Байдена це дуже складна історія, бо один син помер. Загалом Байдена дружина перед цим помирала в автокатастрофі, другий син помер, по-моєму, там онко. Ну от. І зрозуміло, що сімейна справа для Байдена супер болюча. Ну і Байден зараз вже розуміє, що термін закінчується, політичного майбутнього в нього немає, сил займатися судами немає. Ну і він таке повне, беззаперечне помилування відправляє сину Хантеру. Хантер, до речі, з американської мисливець. Ну і от, власне, мисливця помилували. І, ну, начебто вже і все добре, типу, тут ще тижні всім досидіти, і все, можна прощатися. Але виходить Трамп і каже, а що це таке? Це ж корупція. Ну, знову ж таки, там ще крім цього купівлі пістолета, там ще недоплата податків і робота в деяких структурах, які в Києві теж колись були відомі, в наглядових радах. І кажуть, типу, в Трампа, і Трамп сам каже, типу, а це корупція, типу, як це так, сина взяти і помилувати? Ну і те, що я казав на початку, ну Трамп свого політтехнолога милував, Трамп свого там тестя Кушнера, якого зараз, до речі, послом призначає, милував. Ну, але, каже, якого милого ти свого сина милуєш? І, власне, тут починається скандал, трампісти починають це розносити. Я не хочу шукати там, хто з них правий, хто винуватий, типу, в нас, повірте, своїх історій вистачає. Тільки якщо в Штатах помилування – це офіційна, законна процедура, де президент має право сказати, да, я милую, за це нести політичну відповідальність. Ну, типу, на це були певні причини, так? І історично прецедент прийняти цей закон, щоб президент мав право милувати, і загалом в Байдена по відношенню до сина, і загалом, яке легасі він для родини залишає, для штатів, ну і далі, далі, далі. Типу, я думаю, що в Байдена там своя мотивація, своє пояснення. Зараз не про це. А в нас є теж свій інститут помилування. Але милують не ті, хто вже йдуть з посади президенти, а ті, хто приходять на посаду. От ви ніколи не задумувались, чому найбільші злочинці-попередники ніколи не сідають. Ну, наприклад, де Свинарчуки? Де цей Конончук, Кононенко? Ну, от чого вони не сіли? Ну, всі ж кампанія Зеленського збудована була, що Свинарчуки, значить, свині. Сьогодні вас каламбурами замучую. Кононенко, значить, корупційний злочинець. Де вони? Чого вони не сидять? Ну, окей, ви скажете, ну, це ти там придумав, то один раз так сталося, випадково Зеленський був зайнятий там ковідом, там, я не знаю, Богданом, війною, типу, не до цих. Ну, окей. А приходить Порошенко до влади. А де ці? А де банда Януковича? Де мільярди, які вивезли? Чому їх немає? Чому вони всі не Ну, їх не розділи на гроші, держава в бюджет не отримала гроші. Де Арбузов, де, значить, цей Курченко, де, значить, Азаров син, Азаров батько, типу. Ну чого ж гроші? Гроші ж треба ж в бюджет. Нічого. Аналогічна історія там олігархи Юлі. І далі, типу, чого вони не цей? Ну, Юля то постраждала по інших причинах. А чого ті олігархи ніхто з них не платить? Ну, ви кажете, ну, знов випадково. Відмотуємо назад. Помаранчева революція. Хто? Медведчуки заплатили? Суркіси заплатили? Ніхто нічого не платив. Ну і можемо ще копати там до київської сімірки, шестірки і всього іншого. В Україні просто процес помилування виглядає трошки інакше. Виписують офшор, на офшор заганяють гроші. Але <coughs> офшором користуватися не бажано. <coughs> По-перше, <coughs> гроші ж мічені. Ну, коли вам залили гроші, наприклад, Януковича, ви ж то розумієте, що хвости в них то гарячі в цих грошей. Якщо ви почнете користуватися, вас попалять і доведеться відповідати за корупцію Януковича. Того ви флешечку з офшором бережете, чи там флешечку з криптою або документи з офшором, і передаєте своєму наступнику. Єдине, що розмір офшору і розмір флешки ростуть, але принципи, по яких їх передають, ні. Принципи все нижче і нижче. Тому, знову ж, я просто про те, що в Штатах, да, помилували, це погано. Не те, щоб я їх захищав, просто там ми хоча б знаємо, що когось милують, ну от, і що це відбувається, це прозоро і законно. Ну от, хоча навіть інколи здається, що несправедливо. А в нас теж є помилування, тільки повторюсь, милують не ті, хто йде з посади, типу як Байден зараз чи як Трамп тоді, а ті, хто приходить на посаду, попередників обілечують. Ось так називається офіційно процес помилування. Це мільярди доларів, це дуже великі гроші, які могли б, ну, перетворитись в збудовані лікарні, в збудовані школи, в недопущення війни. Бо, знову ж таки, коли ви гривню вибиваєте цеглинку, да, з державного бюджету, фундамент то просідає, і кожен раз просідає, просідає, і да, за 30 з хвостом років напросідалося. Просто це для розуміння тих речей, які відбуваються. Але, знову ж таки, це сентименти, це просто мене це помилування надихнуло згадати політичну історію української корупції, того, що всі ці дяді й тьоті замішані в одних справах, всі вони одним миром мазані. Але зараз не про це. Зараз нам важливо зберегти державу, потім будемо розбиратися з корупціонерами, потім будемо розбиратися з їхніми потоками, офшорами і хабарями. Але на відбудову, на заливання в війну в бюджет корупційні гроші повинні бути на столі. Всі знають, де вони. Вони в Швейцарії, вони на Кіпрі, вони в Ліхтенштейні. Всі знають, де вони лежать, але ніхто не хоче їх в бюджет заливати. Тому що накрадене, воно вже ж близьке, як рубашка до тіла, розумієте?
Тому краще підняти податки, або, наприклад, комусь там вчителям не доплатити, чи пенсію не доплатити. Ну, це ж простіше, швидше, дешевше. Ну і не треба самим буде линяти на гроші. Зараз задача зберегти державу. Зараз задача зрозуміти, як в цих геополітичних умовах прийняти найправильніше, найпотрібніше, найвлучніше рішення. Треба розуміти, що Зеленський зараз відправляє меседжі достатньо ну, такі миротворчі, що він готовий заморожувати ситуацію, що він готовий йти на... Побачимо, що ще Шольцу скаже, але те, що сказано Kyodo News, це тобто бажання йти на перемир'я. Теж треба, щоб всі розуміли, і в тому числі в нашому славному місті, от, є люди, які не хочуть зупинки, хочуть далі, по різних причинах. Хтось хоче дійсно повернути всі території, хтось хоче просто на цьому заробити. Друге, не всі в світі теж хочуть, щоб війна зупинилася, тому що комусь вигідно зброю продавати, іншим вигідно себе захищати нами. Така історія теж є, їх меншість, але вони є. Чи будуть вони спробувати зірвати потенційні перемовини? Будуть. Чи будуть вони намагатися десь повпливати? Будуть. Також є більшість, яка хоче, щоб війна пошвидше закінчилась, неважливо якою ціною. Україна так Україна, їм не принципово. Я веду до цього, що рішення про нас маємо приймати ми. Що робити? Це має бути консенсус, це має приймати рішення країна. Що ми хочемо, куди ми йдемо і за що ми боремось. Ось така, друзі, сьогодні зранку інформація, ось такі сьогодні дані. Напишіть, будь ласка, як ви бачите правильне рішення. Напишіть від себе в коментарях. Друге, підпишіться на канал, ми боремось з російською пропагандою. Третє і найголовніше, зробіть донат. Краще, ніж українські військові, ніхто перемовини з росіянами не веде. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!